Вітаю, друзі, це дядько Алекс, і сьогодні ми з вами будемо дивитися і грати, в принципі, таку прекрасну і піздецьки страшну гру під назвою The Joy of Creation Story Mode. Є ще Reborn версія, є ще там якась ремастер вроді версія, але ремастер мене не тяне, Reborn це просто саний Слендермен, де ти шукаєш просто записки і все, і на цьому кінець всього геймплея. Так що давайте глянемо, давайте подивимося, що в себе представляє гра. Я колись вроді грав навіть, можу помилятися, але вроді як грав.
There, Dad, next to the door.
Так, це, я так розумію, наш головний герой, правильно?
Hello? What are you doing in our house?
Вітаю. Що ти тут робиш в цьому домі?
Dad, is the stranger okay?
Батя, все окей.
It's okay, don't worry.
Там вроді мілкий говорив щось. Він сказав, все окей, не безпокойся, все окей.
Sir, can you tell me your name?
А так вибачте мене, можете сказати, як звати?
Look, man, if you won't talk, I'm calling the police.
Ти можеш зі мною говорити, мудак?
You can't just barge into someone's house like this.
А нашому герою похер.
Sir, can you help?
Він просто що то там, якийсь приход <laughs> ловить, походу. А що за лагодром? Я надіюсь, воно зараз не буде лагати, якщо буде лагати. Блять! Майкл! Що ж так пугать-то, а?
I mean, my name, it's Michael. I'm Michael. You asked me that before. <clears throat>
Daddy, Michael kind of sounds like you.
Excuse me, but just what are you doing in our house? The sun's about to go down. I don't think you should be.
Нас раз уже 600 спитали, а що ми робимо в цьому домі, я так розумію, що відповідати ми не сильно хочемо.
Yeah.
Ми, як головний герой Метро, якщо не помиляюся, там теж у нас не дуже говорящий персонаж.
I'm sorry, but I just don't know.
Michael should get up. The floor is bad.
Мене от цікавить, а вони довго будуть говорити, тому що я так розумію, все сходиться на тому, що Майкл, Майкл, що тут делаешь, всі діла, вся фігня.
Yes, can you stand?
Ти...
I think so. A bit. I just feel a bit dizzy. Yes, dizzy. Come on, man.
Дізі, Дізі, давай, man. В <laughs> смислі? У нас оцей Майкл, він в костюмі.
After that, Dad carried the stranger to our guest room.
Ой.
He thanked me for convincing my parents to let him rest in our house for a night, or at least while I collected his thoughts.
Ну, давай послухаємо, тому що воно громке капець, от чому біда. Я сам себе не чую, так що наушник зараз трошки перезніму. А як так вийшло, що не наш головний герой, а оцей брат, то що з фонарем стояв такий, що тут робиш, брат?
After that, Mom put me in bed. I can't remember much about Michael, but I knew he wasn't a bad person, or at least he didn't look, dangerous.
Іди отсюда, може, гуляй. Він в костюмі, а за вікном трошки ніч. Да, там виброс, походу, йде, тому що все кроваве, все красне, все червоне.
I was young, so I guess I just didn't know any better.
Але всяке в житті буває, як то кажуть, так що, да. І я надіюся, те, що брат перестане говорити, тому що він мене підзаїбав.
Certainly didn't know what a burglar was, that's for sure.
Я <laughs> хочу вже грати, а наскільки я знаю, катсцени тут дуже довгі, вся фігня.
Not that I was implying he was, I never talked to him again after that.
Ну, давайте послухаємо, давайте.
Well, Except for when the storm happened.
Може, якось попробую перекласти, я, правда, так Englishman, що не дай Бог.
That's when I woke up in my bed and I saw them.
А походу якась сцена закінчиться, блядь. <laughs> Походу, сцена просто закінчилась, так що будемо вже. О! Пішло говно по трубам.
Hello? Hello, hello, Nick? Hey, little Nicky, it's me, Michael.
Привіт, Нік. Це я, Майкл.
Nick, don't say anything back to me, okay? There are monsters around that'll hear you if you do. Now, don't be scared, Nick, okay? Listen to me and keep those monsters, all right?
Не бійся, тут будуть монстри, просто слухай мене, і все буде заєбісь.
Okay, so these monsters might look, sort of real, but don't look at them too long or you'll feel weird and see creepy things.
Ага. Ці монстри, вони як реальні. Якщо ти їх побачиш, то і пізда.
When you do, turn on your desk lamp next to your bed for safety.
А це типа няня з нами говорить, що це, да?
The more you stare at the scary monsters, the worse you'll feel, all right?
Короче, дуже страшні монстри, вони нас страшно будуть бахать туди-сюди, і ми повинні якось виживати.
Okay, first things first, Freddy, the pleasant brown bear.
А, Фредді, да.
He's at the window, Nick. He'll peek inside. Close your curtains and keep them closed until you hear him leave, or else he'll get inside.
Ага.
Then there's Bonnie, the ill-tempered big purple bunny. Keep an eye on your door. He'll be there. He's not shy at all.
Тут? Чи тут?
He will knock on the door to let you know he's there. Once he opens the door, shut off the lights as fast as you can, Nicky. He can't see you well in the dark, and he'll leave. Oh, but make sure you're sitting down when you do that, all right? Okay, then there's the chicken. That little weird.
Чікен?
Check the closet If she's peeking through, make sure to disable the lights.
По-моєму, її не так звать. Чікен це трошки не то.
She doesn't want to be seen, but ignoring her doesn't help either. If she does catch you with the lights on, she'll scare you and stun you. Now, look, I know this is a lot to take in, Nicky, okay?
Ага, тобто Чіка нас не заїбашить, просто треба присісти і, я так поняв, відвернутися від неї, правильно?
Just listen carefully and try to remember it all, please, okay? All right, last is Foxy. He'll be right next to your bed.
Факсі, давай, Факсі. Де Факсі?
You'll hear scraping from the bottom of the crib when he's there.
Хе-хе.
Be watchful if you see his hook on the back of your bed, because soon enough he'll be right there next to the bed.
<laughs> Да, воно і тут є.
Don't look directly at him, Nick. Instead, pretend to sleep. Just pretend to sleep, Nick.
А, можна і поспати. А можна проспати це нахер?
Just lie down without moving too much.
Нахер воно мені треба? Оце ходить, пугатися.
Look up and close your eyes. Foxy sees eyes as if they're big, bright spotlights, okay? So he is at the window, so if you see him peeking, close the curtains until he's gone. Bonnie will
А, в смысле, бля, я X на... Йоба, я нажав X, я випадково. Я не дослухав, я надіюся, те, що там сильно не було такої прям важливої інформації. Ну, коротше кажучи, значить, тут у нас приходить Фредді. Фредді, треба, він приходить, треба закрити. Якщо ми не закриваємо, він заходить, нам пізда. А тут баняха. Баняха, баняха, він, значить, заходить. Якщо заходить, треба присісти і просто ждать, поки він уйде. А тут, або тут, а де Бонні? Я до кінця не зрозумів, чесно кажучи, так що... Ладно, або тут, або тут повинен бути бути. Якщо тут Чіка, то ми вирубаємо світло, я так поняв, і відворачуємося сюди. Ну, в принципі, зрозуміло. І Факсян. Факсян, він десь з'являється, ми повинні, коротше, сісти, лягти, спати і ждать.
Ну, мені страшно, скажу чесно, у мене вже руки спотіли, тому що я знаю, що гра пізда, яка страшна. О! Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та-та. Хороше, це як марш... Ні, це не марш Тореадора, це просто шкатулка. Марш Тореадора це тан-тан-таран-тан. Що ж ти ділаєш тут, а? Бля, мене вже цей трошки погано мені. Так, ось, Фредян. Ага, Фредян закриваємо все. Ага, це типу він ушов, я понял. Фу, блядь, страшно просто адськи. А тут головне зараз не перепутать просто всю. Головне просто не перепутать всю мантру і не обоссать всю малину. Тому що я пугаюся піздець як сильно, і я надіюся, то, що я сьогодні не получу якийсь, блядь, інсульт, інфаркт, не окаменею тут, блядь, і не упаду, як бревно якесь. Так що, в принципі, <laughs> лучше живий летсплейщик, чим окаменевший, блядь, одеревневший. Так, значить, давайте ждать. Це оце от очікування, воно піздець пугає, тому що я ще не натьосаний, як то кажуть. Я знаю, то, що перший рівень піздець сложний, тяжкий. Що я, блядь, несу? Ну, коротше. Ой, блядь. Не трогайте мене. Фу, бля! Я вижив, я живий, здоровий, я молодець, я молодчик. Блядь, світло, світло. Я кого-то чув. Я йди в сраку. Я тебе не знаю. Ага. Так, хорошо. Час ночі. Перша година ночі. В принципі, все не так погано. Так, давай. Я тебе не знаю. Не пугай, я тебе прошу, не бий мене. Уходь, уходь, уйди, блядь. Фух. Так, я так зрозумів, то, що ліхтарик повинен бути обов'язково, тому що якщо його не буде, то, напевно, все буде погано. Нам про це не говорили, але так чисто на рівні логіки, я думаю, <laughs> можна догадатися, то що надо. Я до кінця не розумію, що треба робити з Фоксяном і що буде, якщо всі разом прийдуть.
А ще не до кінця розумію, чи треба вимикати світло, коли заходив оцей Мунді. Ну, я так зрозумів, то, що тут куриця, а тут у нас Боні. Правильно? Чи як його там? Ой, бля. Це типу вже надо лягать, да? У! Отстань, блядь! Бля! Не трогайте мене, я вас прошу, блядь, я хочу жить, сука. Я, блядь, останусь живих, мене ніхто не уб'є, я вам отвечаю. Уйди, уйди. Так, хорошо, цей не зайшов. Так, все, все є, ми все зрозуміли, ми молодчики, ми молодці. Ну дивись, дивись, вже друга година ночі, мене ніхто не вбиває, це ніхера собі. Ну, бляха, дивись. Значить, з Фоксіном ми розібралися. Більше нікого такого особливо немає. О. Та-та-та-та, та-та-рай, ра-та-та-та-тай, та-ра-та-ра-тай. Ой, бля, веселуха, да? Хотів би ти таку мелодію почути десь у себе в сні, коли спав. Я ні, бля, <laughs> я не хочу. FNAF це страшно. Нічого, да. Назбирайте мені лайків, підписок, я буду радий дуже сильно. Я 100% запишу про продовження, наверное, якщо воно там буде якесь. Так. Блядь! Блядь! Він зайшов, йобана! Він зайшов! Пізда рулю! Отстань! Пацан! Ну я ждав. <laughs> Я очікував, так що це було не страшно. Фу, блядь, як воно вообще прям. Тобто ти поняв, я щас просто тупанув. Дивись, якщо б я не вимкнув світло, я би його то стримав. Але мене б його там ззаді бахнуло, я би все одно помер. Бля. Ну ладно, ладно. Ну дивись, в принципі, ми з тобою зрозуміли, як воно тут в основному.
Hello? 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 Nick?
Давай, Нік, іди отсюда. А, це Майкл, не Нік, це я Нік вроді. А я думаю, те, що в принципі ми зрозуміли з вами, як все працює, так що можна вже якось трошки це все діло і проходить. А мені подобається візуал, він прикольний, він такий прям, правда, підлагує тут чому-то. Ну, я поставив прям на самі сінематики, а у мене компухтер, типу, не самий жорсткий, так що, в принципі, отак от. Ну що, подивимося, подивимося. Можливо, я трошки якось піду на роботку, да, тому що <laughs> зараз трошки з тим є проблеми. А я думаю, собі зможу купити якось, може, в наступному місяці, може, колись там. Так, я не буду щось закривати, тому що сенсу немає. Я так поняв, у нього дві стадії. В принципі, да, оце, типа, нормально, оце вже, оце хуйово, да. Куплю собі, може, ноутбук якийсь гарний, прикольний, хороший.
І куплю, може, якесь аудіо, шмаудіо оборудовання. Ти уйдеш? Уж, бля, я його просто не почув. Там є якийсь. І він уходить. Так що така фігня малята. Отак от, а це що у нас там? Якісь сопілочки, якісь. У нас тут якийсь. Бля, це хто бахкає? Чесно, страшно, капець. Я просто намагаюся якось, що, хоч що-то говорить, тому що якщо не буду це робити, то мені піздець. Я прям засуся щас страшно. Ну, гра кріпова, реально. Вона дуже кріпова, вона прям лякає, капець. Так, це від цей був, хорошо. Гра прям дуже кріпова. І вона дуже виморажує, вона прям. Я надіюся, ми просто пройдемо цей рівень, тому що я не хочу лякатися. Зачем мене лякати? Я зайшов в хоррор для того, щоб його проходити, і щоб вам його показати, не для того, щоб обосратися нахер. Мене і так там біди со здоров'ям, не надо, я хочу жити. Там якась движуха вже ззаді, якісь там сопілки, ту-ду-ду-тун-тун, може, то чо. Там що-то все прям хуєво. Так, це у нас пожарка, правильно? Походу. Так, братва, що ви, йти будете чи ні? Блять, страшно, чесно, я не знаю, чого очікувати, зараз зайде якийсь бух-пух і все. Птички співають. Я більше всього боюся, що зайдуть вони всі разом, блять. О, блядь. Мене тут немає. Я. Ой, блядь, Мунді. Це Фоксян по любасу. Блядь. Я правильно сейчас роблю все, да? Бля, отстаньте. Ты ушел? Бля, ты. Ёбаный в рот! Мудак косорылый, блядь! А-а-а! Подожди, блядь. Я думав, він ушов, блядь, я дивлюся, а потім мене смущає, то, що там двері відкриті, а його нема. Йобаний бик, блядь. Мене ж рука мене ж, блядь, косточки в руки заломило. Йобаний стыд, блядь. О! Ой, пізда. Так. Читали, <laughs> що нам там сказали. Bonnie will attack to you are up.
Бля, давай щас я. Ага, значить, я перевів, щоб максимально все було точно. А боняха, боняха, коли він заходить, треба вимикати все-таки світло і сідать. І сідать, просто сідать і ждать. Тому що якщо ти не будеш сідати і без світла, то все, піздець. Так, давайте, давайте, давайте подивимось, давайте продовжимо, як воно там піде. І я не хочу більше лякатися, отстаньте.
Hello? Hello? Hello?
Ну от що, ну це щас було пізда як страшно. Ну я прям вообще не очікував, я думав, він уже ушов. Ну я так зрозумів, то що він, типа, не сразу нападає, він підходить, підходить, а потім хуяк! І все. Ох, так, ну давайте чекати, давайте чекати. Я надіюся, то, що ми це все пройдемо за серію одну, тому що розтягувати цю <laughs> удовольствие, якщо можна так це назвати, не сильно хочеться, скажу вам чесно. Так що, отака фігня малята. Там. Я тебе боюсь, уйди. Все, дякую. Я знаю, що там багато ще є різних рівнів, вони якось відрізняються один від одного. Я знаю, там далі вообще прям мрак буде лютий. Прям такий мрак, що це капець. Але. Що тучу? Але, да, але ми, думаю, це все діло пройдемо обов'язково в тому випадку, якщо ви будете допомагати. Якщо ви мені <laughs> дасте, в принципі, якусь там підтримку, тому що тяжко, тяжко зараз розвиватися, чесно кажучи, зараз у Ютубі там вроді свої оці всякі оці от алгоритми поміняв, всяке оце що там намутив, блядь, так що я там, ну, тяжко зараз, реально тяжко. Плюс, як би там не було, але на україномовний контент трошки зараз спав інтерес, на жаль. Будемо це все діло якось оживляти. Отак от. Буду проводити стріми, буду всякою фігньою займатися, так що йди в сраку. Підписуйся на канал, як то кажуть, це в кінці должен говорити. Ти ушов? Ти ушов? Ти ушов. Фу, блядь. Тут такі бувають внезапні скримери, що це капець, бля. Так що підписуйся на канал, став лайк і вся фігня, я це повинен говорити в кінці. Але скажу тобі зараз, вдруг ти додивився до цього моменту. Ага. От щас ти мене не надо. От щас не надо. Фу, блядь, ушов, ушов, ти поняв, бля? Я все, я все продумав, я всю систему вже зрозумів. Все, отстаньте, блядь. Я король, блядь, цієї гри. Ви мене не доїбете. Він трошки дивно якось переміщається по кроватці цю, якось трошки дезорієнтує час від часу це все. От реально боюсь, що от, не знаю, я поки буду тримати двері, ну, <laughs> як двері. Ой, блядь. А тебе. А ти. Ой, бля.
Ой, бля. От, блядь, всі разом прийшли, йобана. Ходьте. Так, все? Де, блядь, цей підрон? А його немає, він десь подкрався, блядь, і сидить. От сука. Я от боюсь, що він зараз свою цю суперпозу стане, буде дивитися на мене і потім мене уб'є. А зайде сюди оце, або цей мудінь, або оцей от. А з ними спати не можна. Оце вся біда. Ну я так зрозумів, те, що тут, в принципі, на удачу все зроблено. <laughs> Тут прям тяжкувато все зробити, прям так, щоб все точно працювало. Може, і можна тут якусь тактику розробити, але, блядь, я що-то в цьому не впевнений. Ой, бля. Ой, бля! Блядь! Уходь, блядь! Спать! Ушов. Так, блядь, Мундя, давай. Ага. Уходь, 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 я тебе прошу, я умоляю тебе, уйди, блядь, отсюда, Мунді. Ушов. Так, все. Ну, в принципі, зараз друга година ночі. Це не рекорд, звісно, але уже краще. Тут вообще можна до 6 ранку дожити, ні? Ну, по-моєму, тут час йде довше. Тут прям в звичайному FNAF там якось все було полегше. Ой, бля. Уйди, уйди. Так, тут все окей, да? Уйди, уйди. Брат, не пугай мене, ти страшний. Фу, блядь, все. Ага, блядь, прийшов Мундя. Ну і що ти? <laughs> Ну і що ти, блядь, ударився головою, да? Все, сидиш тепер такий, а? Ага. Бля, я так не хочу, щоб під час того, як держу ці штори, щоб хтось зайшов до мене. Якщо зайде, це буде такий піздець. Це буде такий піздець, що я не знаю, ну, скоріш за все, я не ну, все. Тут мало що зробиш. Я от помічаю, ця штука, вона все темніше і темніше. Бля. Ай, блядь, іде, Мунді, іде сюди, іде, гандон. Я ж тебе чую. Бля, щас мені таку подставу може зробити. Ох, дай Бог, щоб, блядь, все совпало в цьому житті, і мене більше ніхто не напугав, блядь. Я не хочу скримерів, блядь. Опять ти! Блядь! Уйди! Уходь, блядь! Ага.
Юбані, блядь, железяки. Я відчуваю, мата буде тут стільки, що це капець. Дотіри, бляха, так не матюкаються. Так, пацанва, оцей Мунді тут сидить, я знаю. А всі інші? Ну давайте по одному, давайте не всі разом. Зайде ще стопудово. Блядь, не зайшов, от сука. Ай, блядь, прийшов. Та-ра-тай. Та-та-та-та. Бля, мене трясе. Спать! Шо? Блядь! Сядь. У мене що-то прям жорсткі приходи починаються. У мене прям жорсткі-жорсткі починаються приходи. Що відбувається? Я типу йобу даю? Бля, зайде щас стопудово. Зашов, от сука. Уйхи, уходь! Морковка там десь там, блядь, на кухні, йди пошукай. У мене нічого немає, тільки пізду получ. Уйди, уйди, блядь. Ходь. Ой, бля, що то все хуйово. Що то прям все печально. Четверта ранку, четверта ранку. Четверта ранку, у нас жорсткі-жорсткі приходи. Так, ну дивись. А, ну я так поняв, це ця, не стаміна, а як його там? Менталка наша, оце от червона оця штука. Вона типу все гірше і гірше. Бля. Блядь, сука! Андон! Дурак, блядь, полудурок. Давай, уйди, уйди, блядь! Ай, сука. Кусок говна, бляхово. Ох. От прийшла вся піздобратія всім прям часом. Ну я так поняв, те, що можна, в принципі, і не обов'язково з курицею чи цей присідати. Можна просто отак прям встати і закрити собі, і все. Бляха, ну я щас обісрався з цим всім. Ну ладно, в принципі, я думаю, те, що ми з вами продовжимо в наступній серії. <laughs> Наступна серія буде прямо зараз записана наступною, тому що отак от фігня малята. Мені зараз хронометраж довгим робити не треба, скажімо так. Так що отака фігня малята. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А це був дядько Алекс. До зустрічі.